Ювілей Служби безпеки України, її 20-ту річницю разом з нею і своє професійне свято працівники СБУ відзначатимуть вже найближчої неділі, 25 березня. Саме цього дня у 92-му році Верховна Рада України заснувала державний правоохоронний орган спеціального призначення. Це боєздатна багатофункціональна структура з вагомим науково-технічним потенціалом та високопрофесійним особовим складом. Привітання прикарпатським працівникам Служби безпеки України передав її очільник.
У день професійного свята висловлюю подяку всім, хто своїм сумлінням, самовідданістю та героїзмом заслужив визнання і повагу українського народу. Ви – невід'ємна частина національної еліти, яка за рівнем знань і власного фахового досвіду усвідомлює, що в сучасному світі Україна стане могутньою лише як країна демократії, права та закону.
Свято – це не лише привітання, але й подарунки. В даному випадку чергові військові звання та особливі почесні відзнаки. Навіть такими пошанували окремих працівників управління СБУ в Івано-Франківській області на урочистому святкуванні. І, звісно, пригадували свої найбільші досягнення. Співробітники Прикарпатського управління СБУ одним із перших в Україні виявили та довели до судового вироку справу за кваліфікацією «Державна зрада». За 20 років роботи припинили діяльність десятків небезпечних злочинних угрупувань, розплутали сотні непростих схем економічних злочинів, повернули державні мільйони незаконно привласнених бюджетних коштів, затримали численних корупціонерів. Окрім того, перекрили канали нелегальної міграції, товарної контрабанди та контрабанди наркотичних речовин.